Кращі умови і для працівників, і для пенсіонерів. Е, Кожен день прийом буде. От. І працівникам краще буде працювати, і пенсіонерам буде зручно.
Інформаційний кіоск. Е, Кіоск призначений для того, щоб людина могла контролювати свого роботодавця, повноту сплати страхових внесків, нарахування заробітної плати. Також він е, призначений для інформаційно-роз'яснювальної роботи. Е, Дякуючи цьому кіоску можна узнати перелік банків, через які оплачується пенсія, список необхідних документів, щоб отримати пенсію. Також можна узнати графік прийому спеціалістів, як територіального управління, так і Київського головного управління пенсійного фонду. Щоб користуватися цим свідоцтвом, цим кіоском, ну, щоб продивитися свою заробітну плату, необхідно мати страхове свідоцтво. От таке страхове свідоцтво.
В першу чергу це для потреби людей, для потреби пенсіонерів, як і платників району. В районі у нас обслуговується порядка сімнадцяти тисяч пенсіонерів. Крім того, в тому числі це дві тисячі пенсіонерів міста Чопа. Разом з тим, на обліку в пенсійному фонді в районі біля шести тисяч платників, з них дві тисячі фізичних і чотири тисячі, вірніше, юридичних і чотири тисячі фізичних осіб.